Громада для життя. В Івано-Франківську за круглим столом обговорили тему інклюзії. Дискутували за можливості поширення знань про інклюзію серед шкільного юнацтва.
Сьогодні ми мали такий круглий стіл з представниками різних інституцій, з представниками виконавчих органів Івано-Франківської міської ради, також з представниками органів виконавчої влади, з представниками громадських організацій. І говорили ми сьогодні про інклюзію.
Під час круглого столу презентували проєкт «Громада для життя». Це серія творчих матеріалів для дітей. Відтак батьки зможуть у легкій формі розповісти про мобільні групи.
У мене п'ятирічна донечка вдома, і от ми дуже багато з нею малюємо, вона обожнює розмальовки. Я помітила, що мало є таких, в яких закладений певний сенс, де можна щось навчитись і дізнатись. І в її групу прийшло двоє хлопчиків із аутичним синдромом. І моя донечка вдома мене розпитує, чому цей хлопчик так поводиться, чому він кричить, чому він закриває вушка. І я зрозуміла, що мені потрібні якісь інструменти, щоб їй це пояснити.
Наразі друком вийшли дві дитячі розмальовки. Вони присвячені темам синдрому Дауна та інклюзії загалом. Психологиня Антоніна Максимців каже, такий формат в першу чергу про доступність.
Для того, щоб ми могли правильно донести людям, що інклюзивність – це безбар'єрність, що всі діти однакові, що відноситись до цього треба без остраху, для того, щоб в нашому суспільстві це було нормально, а не лякатись. Тому ми робимо такого формату, щоб це було через світ кольору, через розмальовку, для того, щоб це було доступно і якісно.
Лілія Буцяк, Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.